Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. сім годин і мінус сім. У нас, звісно, ніч була дуже громка. Ми практично, не тільки я, взагалі ніхто не спав, та й не тільки в Одесі. Але ви знаєте, я завжди хочу сказати, що воно добре, тому що я встала, з вами говорю, їду на роботу, і не тільки я, а й ви, мої рідні. Я оце на нервній почві спочатку прийшла, вирубилась, вирубилась, заснула, а потім як встала в дванадцять, все, до чотирьох утра, хоч би замкни глазки. І оце такий кашель взяла, знайшла хоч якийсь леденець посмоктати, тому що прямо от ото мені перекрило все, то що голос сідає на нервах, це одне, а то, що кашляю, в мене такий кашель, що такого давно не було. Що тоді всякі віруси ходять. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди хочу про це говорити, що все буде добре. Ну, по-другому не буде ніяк. Нам треба надіятись, і ми знаємо, що все буде хорошо. Е, дівчатка мої, а ви пам'ятаєте, я колись вам казала, що мені снився сон, і я так хотіла вам його розказати, і я його не спомнила. Так я спомнила, що це. У мене є часы, я дуже люблю часы. І тут відкриваю я свою шкатулку, ну, у мене є дуже багато біжутерії, такої хорошої біжутерії, я дуже люблю. Е, от е, у нас колись магазин був, е, фірма е, Дар, Даре, Даре, ну, ви поняли мене. Там була французька біжутерія. Там одне кольцо можна носити, там до нього давали гарантію десять років. Да, по-моєму, Даре, Доре. Ну, я забула вже, це було давно, года два-три назад. Моя Світка мені сказала. От я в них, у мене є в них кольця, їм уже по років дванадцять, вони не стираються. Не сниться мені, що я відкриваю цю шкатулку, і там у мене обично я крупні часы люблю, а це мелкі часы, і до них одразу йде браслетик. Ну, я часы дуже, правда, люблю. До них йде браслетик. Я думаю, боже, де вони у мене взялись? А вони ж такі акуратненькі, такі красивенькі. І я відкрила їх і думаю, а вдіти на свою ручку, вони вроді на мене і малі будуть. Ну, так, знаєте, вспоминайте і кажу. Так, мої рідненькі, лук сьогодні такий у мене, знаєте, мені щось захотілося курточку, це що вона висить в шкафу, я ж вам кажу, або її з'їсть моль, або її зносю я. Так, знайшла світерочок під горлышко, це світер нашої Олександри, джинси нашої Олександри, дівчатки, це я брала перед цим, як була. Вони йдуть на манжетики, дуже круті, дуже удобні, взагалі вони, ви знаєте, на мені самий маленький розмір, але вони так тягнуться, я вам навіть не можу передати. Світерочок теж, хоча я під горло не люблю, але сьогодні вділа, болить горло. Ну і понятно, що обувь у мене фірма Віолетта. А курточку, дівчатки, я в Лерочки в Києві брала. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами їздили. Кожане плаття я в неї брала, юбочки, у неї дуже класно. По новій пошті заказали, все привезли. Так що, мої рідненькі, такий сьогодні світулечки лук, застібаюся, то вроді, знаєте, мінус сім, сонечко з зубами. І зараз таке красиве небо, дивіться, заді мене, да? От воно просто красиве. Так що, мої рідненькі, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що, ви знаєте, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. От такий сьогодні світулечки лук, джинсики, світерочок.
Уги, кепочка, кепочка, кстати, теж від Олександри. Ну, ви розумієте, Олександра, Віолетта, Лерочка, от я вся і вділася. Хорошого дня. Так що, мої рідненькі, лук я вам розказала, про погоду розказала, про настрій буду говорити кожен ранок, тому що ви знаєте, що як ми йдемо на роботу, таке в нас буде, з яким настроєнням ми йдемо на роботу і такий день у нас буде. Це вже перевірено мільйон двадцять п'ять раз, чесно. Так що, мої рідні, ми сьогодні з Костіком вдвоєм, Танюшка вихідна, Леся вихідна, ми з Лапотуською вдвоєм. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. І ви знаєте, найпрекраснішого дня бажаю. Я вам завжди буду говорити хорошого дня, добрий ранок. Тому що кожен ранок у нас добрий. Ми виходимо додому, ми виходимо на роботу, ми відкриваємо свої красиві глазки. Умили їх, ми не умили, правильно? Але не, дівчатки, що ми накрасили губи, розчесали, не розчесали свої волосики, це таке, гульку закрутили, там не буде видно. І йдемо на роботу. Поробили, прийшли додому. Чому, що буде плохо, правильно, мої хороші? Так що все буде добре. Їду я на роботу і будемо пити вже каву з вами, з Костіком. Дівчатка, отакий сьогодні у нас утренній привоз. Он по ліву сторону від мене цвіточки, там теж. Ми зараз з вами зайдемо, понятне діло, що через Віолету. Тому що магазин Віолета, ви бачите, ось сюди цвітульки звернули в уголок, табакерочка і Віолета Вонекс. Вони працюють з семи утра до семи вечора. Пожалуйста, відчинено. Зараз ідемо, відчинено. Як зайти і не зайти, ви ж розумієте. Пожалуйста, Світуля, добрий ранок, моя.
Заходьте, пожалуйста.
Ти моя рідненька. Я тітьом.
Да.
Ой, Світулька, а ти що, одна ще поки?
Сережа, вот еще.
Сереженька, Сереженька, добрий день. Добрий день, добрий ранок.
Я, я, я приготовила, на.
Світулечка, ти все приготувала? Так, добрий ранок, мої любі друзі. Світулька, іди до мене, добрий ранок.
Моя бусинка.
Добрий ранок, ви знаєте, кожен ранок він должен бути завжди добрий, завжди. Тому що ми встали, приїхали на роботу, все буде добре. А зараз ми подивимося, що, чим нас порадує Віолета, вона радує нас завжди. М. Я вам, я сейчас, конечно, тут приміряти, але я вам таки зроблю міні-міні обзорчик, обалденно класний кросовочок. тисяча двісті п'ятдесят, тисяча шістсот. Ви знаєте, що шоколадний цвіт завжди в моді. Зараз Світулечка мені он дошукає, зараз ми будемо щось міряти. Дівчатки, дивіться, дуже великий вибір. А зелені отакі, олівочка, дівчатки, тисяча триста гривень. Розміри є різні. І кожну обувь я буду вам приміряти, показувати, як вона буде зі сторони у нас. Так, це сюди. Потім, любі мої мужчини, не забуваємо і про вас. Про вас теж дуже великий вибір, щоб ви думали, що ми за вас забули. Ні, мої красавчики, ви у нас є. Потім для наших прекрасних діточок дуже великий вибір. І кросовочок, і ботиночок. Подивіться, які модняшки для наших діточок. Потім, дівчатки, ви знаєте, що для мене отака балонєва сумка, це для мене, ну, мені нічого не треба. Ось я перекинула через плече і пішла. Так, мої красуні, такий другий ряд сумочок, дуже великий вибір сумок. Дівчатки, вот эти вот сумки, у мене така вона бордова, вона класна вообще. І коричнева така у мене є.
Так, сапожечки, розпродажі, дівчатки, розпродажі. Ви знаєте, що розпродажі? Це у нас кінець зими, значить, з дев'ятисот на шістсот. Подивіться, які модняшки. Так що, красуні мої, подивіться на цей вибор сумочок. Магазин «Віолетта» вас зустрічає з таким серцем і провожає з прекрасною сумочкою, з прекрасною тапотулечкою. Дівчатки, сумочки є різні. Що хотіла сказати?
Очень хорошо в этих кроссовочках под курточку.
Дубль два. Да. Слухайте, дівчатки, я оці коричневі.
Супер. Огонь.
Я, напевно, в них і піду, да, Світуль?
Ну, прям супер, мне очень нравится.
Дівчатки, я піду сьогодні в оцих кросовках. Дивіться, які вони круті. По-перше, у них е, висока танкетка, в ножки в мене змерз. Світуля, яка їхня ціна?
тысяча шестьсот. Да.
тисяча шістсот. Давай мені дві пари, я в них і йду. От я вам зараз зроблю почин. Дівчатки, тисяча шістсот. Ви зараз задасте мені вопрос, що я роблю скільки з кросовками. Я вам розказую. Ну, я правда кажу, ви ж бачите, раз у дві неділі я собираю вещи, обувь, я відвозю, возле мене живе дуже велика сім'я біженців з Херсона. Дівчатки, я їм навіть трусики, лівчики віддаю, Світ, ну все віддаю. Все, продукти, все. І от щоб ви розуміли, що в мене вдома осталися тільки оці кросовки сірі і красні, я все віддала, от я все віддаю. Я взула, поносила ти, Свята, і дай другим, понімаєте? Так що, дівчатки мої, якщо ви думаєте, що в мене їх багато, то в мене їх небагато. А ну скажіть, правильно я зроблю, що я їх зараз візьму? Дівчатки мої, тисяча шістсот гривень. Дивіться, якраз під цю куртку і під джинси в мене не було кросовочок, да? Супер. Світулька, я в них і уходжу. Мої оці вже, які треба постирати, кидаємо в машину, кидаємо в кульок.
Ну, они классные сильно.
Дівчатки, я йду в цих кросовочках, ціна їхня тисяча шістсот гривень. Подивіться, є олівкові, теж класні, і є коричневі. Ви розумієте, що я в них олівкові тисяча триста?
Оливкові тысяча триста. Да.
Так, дівчатки, тисяча шістсот і тисяча триста. Дивіться, ви поняли? Ну вони удобні й ті, і ті. У мене дев'ятка, високий, високий підйом, широка ножка. Дев'ятка, я вже тако прямо сумніваюсь. Або мені оці взяти, або дивіться, ну одні, одні лучше другого. Скільки, Сережка, ціна нозі у мене?
тисяча чотириста п'ятдесят.
тисяча чотириста п'ятдесят. Що ти мені зараз даєш мірти?
Є ще отакі тисяча двісті.
Такі тисяча двісті. Давай взуваємо на ножку в них. Так, дівчатки, а ну пишіть мені коментарі. Зараз, так, а ну ти подожди лопаточку, Сережка, бо ти теж щось, наче, це прийшла б якась молодичка, та ти швидко їй в зуби. А мене можна на тяп-ляп, понімаєш? Світулька мене так красиво, а ти щось іспортився, Сережка. А що значить, що вже я жінка в возрасті, да? Прийшла б яка...
Нет.
Га!
Какой возраст, боже мой. Жизнь только начинается.
Світуля!
О чем ты?
А, Світулька, де кава? Давайте цокнемося.
Давай.
Сережка, де? Диви, він мені, де ти поклав мені? А, дивіться, ось бачите, як в магазині <laughs> я січе. Сережка, я не їм ромашку у Наташки. Давай, цок. Світулька, давай. Так, мої хороші, я вже засумнівалася, які мені Світка. Ну, дивіться, дівчатки, і ці підходять мені під мій лук, і оці підходять. Так, дівчатки, Сережка, скільки оці ще на ножки зараз у мене?
тисяча чотириста п'ятдесят.
Так, тисяча чотириста п'ятдесят, а такі?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот. Так, дівчатки, вони і ті, і ті, звісно, обалденно круті. Ну, дивіться, а ну напишіть мені, або ці, Або ці. Соні мої, звісно, тут вибор обуві дуже великий, дівчатки. Ну, я вам хочу сказати, що фірма Віолетта, вона завжди хоче, щоб на весну красива дівчинка, мальчик, діточки були красиво озуті, з красивими сумочками. Подивіться, у мене на ножки кросовочки. Значить, дівчатки, вони одні лучше других. Сережка, оці почем?
тысяча четыреста пятьдесят.
Дівчатки, тисяча чотириста п'ятдесят, на мені який розмір?
тридцать девять.
тридцять дев'ятий, вони свободні. І отакі красненькі, ці почем?
тысяча двести.
тисяча двісті, девочки, по-перше, високий підйом, широка ножка. Всегда вам говорила, що я плотненька, і коли я стою, обуваю, взуваю обувь, підошва пшикає. Тут вона не пшикає. Подивіться, як вони красиво на ножички, дівулі. Значить так, тисяча чотириста п'ятдесят, да?
Да, и тысяча двести.
І тисяча двісті п'ятдесят. Е, мої хорошенькі, магазин Віолетта все передає новою поштою. Ви тільки, дивіться, зробили скріншот такої тапотулечки, скинули і вам його вислали. Саме головне, якщо вам не підходить розмір, вам поміняють. Якщо вам цю секунду не відповіли, не, відпо-, не переживайте, ніхто вас не обманув. І якщо у вас навіть взяли гроші, да, ви скинули там наперед гроші, вам їх, якщо вам не підійде обув, вам їх обов'язково вернуть. Так що, мої красуні, е, вибор обуві дуже великий, а ми зараз будемо приділятися з світулькою. Мої валянки, там вони хай будуть, вони грязні, близько не показую.
Вот, все, я вам поклав.
Так, дівчатки, дивіться, я уходжу в цих кросовочках, вони просто, на який на мені розмір, сороковий?
Да.
Е, дівчатки, на мені сороковий, але вони свободненькі. Ну, можна і спокійно тридцять дев'яточку. Подивіться, як вони підходять під мій лук. Я спочатку думала ці взяти, дивіться, вони теж красиві. Та вони всі красиві, тут немає некрасивих. Але дивіться, да, воно прямо тако мені пасує. Та вони мене ждали, напевно. Так що, мої красунечки, подивіться. Тисячу, скільки, Сережка?
шестьсот.
тисячу шістсот. Отакі обалденні так, кросовочки. Я узула і в них іду. Якщо будуть шльопати, я затягну шнурочок. Подумаєш, да? Шнурок затягнула, вони до ножки прицепилися. Все. Так що, мої красотулечки, приходимо в Віолетту, магазин працює з семи до семи, від рассвета до заката. І подивіться, які нові кросовочки ось завезли. Скріншот зробили, вам все відправили. Так, красуні, ці теж класні, звісно, но я думала, ті чти, у мене подобні такі є, да, щось?
Є, є.
Є, так що я вибрала отакі. Правильний вибір?